Ось уже і Аркадія. Вітаю усіх з Одеси. Сьогодні субота. І сьогодні в одеситів по плану море. Субота і неділя – це як закон. Тому ходімо на море. Google нам показує плюс 9, але дуже сонячно. І я так думаю, ну, по відчуттях десь градусів, може, 12, може, 14. Десь так. Ніч пройшла спокійно, слава Богу, виспалися. Тому можна з гарним настроєм, відпочившими, йти до моря. Ви бачите, да, дуже сонячний день сьогодні. І в сонячний день, звісно, хочеться зайти у море. Я собі взяла за правило, як тільки я приходжу до моря, це від 9 березня я вже обов'язково заходжу, хоч по коліно, хоч трошечки, ну, привчаю себе <laughs> трохи до моря і море привчаю до себе. Тому, ну, щоб пошвидше розпочати купальний сезон. Друзі, в мене тут по дорозі абрикоса зацвіла. Уявіть, уся біла вже повністю. Це абрикоса чи це вишня? Ну, вишня ж не може так рано зацвісти. Наче як абрикоса. Ну, а це вже точно абрикоса. Дивіться. Дивіться, яка краса, клас. Ну, ця, бачите, ще не повністю. Окремі квіточки, а та прямо геть біла стоїть. А тут, бачите, десь більше, а десь іще не розпустились, а та геть біла. Ну, а ці квіточки самі перші порозпускались. І ще, якого я йшла? Ага, 9 березня я йшла. То вони вже цвіли, пережили вони похолодання, трошки в нас був мінус. Але, бачите, вони собі цвітуть. Краса. А це що цвіте, не знаю. Похоже на кизил, але на кизил мені інші квіточки наче були. Не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка. Ось ще дерево повністю цвіте. Чи абрикоса, чи вишня. Якась, блін, не розбереш. Вже, бачите, тут уже і листочки появляються. Мабуть, це вишня, раз з листочками. Абрикоси наче голі цвітуть. А це з листочками. Да?
Друзі, а тут кульбабки. Ще кульбаб я не бачила. Дивіться. Ну це ж для них іще зовсім рано. Зазвичай вони в квітні. Уявіть собі, вже кульбаби є. У прошлому моєму відео на оце мені казали, що це кизил. Але ж вони геть різні. Оце і той кущик, що я на початку зняла. То що із них кизил, цікаво знати. Пляж Чайка, 10-та станція Фонтана. Море і смарагдове, і сапфірове. Надзвичайно красиве. Я оце думаю, чи мені тут уже по морю походить, чи вже в Аркадії. Я думаю, що, мабуть, тут.
Таксочка, вони такі милі. Чого вони її не відпустять? Вона так хоче побігати. Свободу таксам! Сьогодні чітко видно лінію обрію.
Сьогодні чітко видно лінію обрію. Небо блакитне, а море там темно-темно синє сапфірове. І виблискує моречко під сонечком. Ну, а на пляжі ось така обстановка.
Людей поки що небагато.
Вода в морі просто шикарна. Прозора, прозора, спокуслива, спокуслива, так і спокушає. Зайди і покупайся, зайди і покупайся.
А дехто приходить і купається повністю. Це сімейна пара, чоловік з дружиною. І навіть собаки намагаються потрохи купатися. Зайдуть трошки і назад. Довго не сидять, холодна водичка.
Друзі, подивіться, подивіться, яка водичка, яка вона прозора, яка вона спокуслива. Ходила, ходила я кругом неї. Таки з 9 березня я вже потроху привикаю до моря. Так, а нам з вами йти в Аркадію, бачите, за отим будинком, яка називається Морська симфонія, за тим будинком знаходиться Аркадія. І ми туди з вами зараз підемо. Вперед!
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
На пляжі Чайка я накупалася. Зараз йду в сторону Аркадії. На парковці машин повно. Люди приїжджають прямо тут, залишають і гуляють вздовж моря. А я пішки. Дуже люблю цю набережну. Це 8-9 фонтана. Так.
Люди тут відпочивають. Класно.
Така класна тут. Ой, ще чайки є. Вони ж на літо відлітають до Дністра туди, виводити потомство. Ну, ще не відлетіли. Бачите, ще тут є вони. Сидять, ну. Море надзвичайно красиве. Синє-пресинє. Пригощають чайок. Позліталися вони.
І голубів теж тут смаколики насипані. Гарний сонячний день сьогодні. Прямо такий приємний. Молоді <laughs> треба полазить десь. А вода у морі кришталева прозора. Дійшли ми до будинку Гаррі Поттера. Зараз будемо підніматися наверх. Яке це все ж таки щастя, що у нас є море. І ми можемо прийти до нього, відновитися, набратися енергії, насолодитися цією красою. Дякую тобі, Боже, за це щастя. Ось такі тут будиночки в першій лінії. Я так думаю, що це типа готельчиків, мабуть, в оренду на пляжний сезон. А ми вже наближаємось до морської симфонії. Аркадійські плити. Там у морі якийсь корабель пливе. І море, і безкрає, безкрає синє море. Велосипедисти, бігуни, просто прогулюючіся люди, морська симфонія, яка теж була під обстрілом, бачите? Ось такими малюнками прикрашені стіни. Іти не скучно, іди й роздивляйся. Молодь сидить на скамейках. Ось уже і Аркадія.
Тут уже поробили готелі. І, відповідно, зробили нормальну пішохідну зону.
Дехто полюбляє саме на плитах відпочивати. Від усіх, від людей подалі. От їм так подобається.
Чоловічок собі плаває.
От молодець! Вибрав саме час, коли один в усьому морі. Найчистіша вода.
Ой, подивіться, яке моречко. Прозоре.
Хочеться не просто бути у цій воді, хочеться розчинитися прямо в ній. Ротонда, ну, мені ж обов'язково треба туди піднятися. Люблю спостерігати море з ротонди. Всю Аркадію, не тільки море. А зараз подивіться, що я побачила. 1, 2, 3. Та-дам! Краєвид звідси фантастично, незабутньо красивий. А колір моря просто вражає, просто заворожує. Ну а тепер зануримось в атмосферу Аркадії. Кафе, бари, ресторани, люди. Багато людей сьогодні вийшли в Аркадію. Сонячний день, тому.
А тут відоме панно одеського дворика. Подивіться, клас, настільки реалістично написано. О, і вже з'явилися крамнички з сувенірами. Все, це означає, що сезон розпочався. Я вас всіх з цим вітаю.
Людей дуже багато. 23 травня буде Клавдія Петрівна відкривати сезон. Ібіца.
Я говорю, что прям убили, голову отрезали. Говорит, ну да. А знаешь,
Запрацювали вже сувенірні лавки.
На цьому пляжі молоді люди грають в пляжний волейбол.
Кажу, що ви там? Що ви приїдете до нас? Та як сьогодні? Завтра вже.
Я пройшлася в сторону кафе «Крим», то ні Чорноморка, ні Крим ще не працюють. А KFC вже відчинено, так що можете розраховувати. Вийшла я на Аркадійську алею, тут гучно, працюють атракціони. Така атмосфера в Аркадії у вихідні дні. Так що приходьте, приєднуйтесь і насолоджуйтесь. Фонтани ще не працюють, запрацюють пізніше.
На цьому закінчую нашу прогулянку, дорогі мої. Ставте лайк цьому відео. Сподіваюсь, вам прогулянка сподобалася. Хто не підписаний, підписуйтесь і приходьте до мене на канал іще. Я вам буду дуже рада. Пока-пока.